Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Поінформоване шведське видання Dagens Nyheter підкреслює, що Херсон може бути звільнений українськими військами вже за кілька днів. І демонструє, що навіть російським військовим не вдається приховувати ці втрати, які вони несуть під Херсоном. Той факт, що українські війська звільнюють одне місто на Херсонщині за іншим і повертають населенню цих міст жадану свободу від російських окупантів. Оглядач Dagens Nyheter підкреслює, що звільнення українськими військами Херсону стане кошмаром для російського диктатора Володимира Путіна. Адже тільки недавно у Росії провели фейковий референдум щодо приєднання Херсонської, як і трьох інших областей України, до Російської Федерації. Отримали результат, який, очевидно, власноруч написав на папірчику перший заступник голови адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко, якому Путін особисто доручив фальсифікацію результатів цього фактично неіснуючого голосування. І от після нього українські війська звільнюють Херсон від російських загарбників, знищують їхню живу силу і техніку, повертають мешканцям Херсону можливість жити в українській державі. Звичайно, такий факт не вдасться приховати перед російськими споживачами пропагандистської продукції. Потрібно буде якось пояснювати, чому російські війська не змогли утримати Херсон, адже це тепер обласний центр Російської Федерації, нібито. І як надалі може розвиватися ситуація на фронті, якщо навіть єдиний обласний центр, який був захоплений росіянами під час війни 2022 року, їм не вдалося утримати. Шведське видання вважає, що звільнення Херсону може стати серйозним ударом по авторитету російського президента Володимира Путіна і змусить його провести принаймні кадрові зміни у російському військовому командуванні. Також виникає питання, на які заходи може піти російський президент в разі втрати Херсона. Чи не почне він відкрито погрожувати Україні ядерною зброєю, яка залишається для нього єдиним аргументом у можливості отримати жаданий результат у війні з ненависною сусідньою державою. Ну і, звичайно, тут нам з вами потрібно усвідомити, наскільки західні країни змогли пояснити Володимиру Путіну, що застосування ядерної зброї у війні з Україною може дійсно призвести для нього, його найближчих друзів і родичів, а також для усього населення Російської Федерації до катастрофічних наслідків. Тільки до катастрофічних наслідків не з точки зору запровадження нових санкцій проти якогось чергового російського чиновника чи компанії, а до силової відповіді Заходу на російську ядерну агресію проти України. Втім, невідомо, чи в принципі Путін буде вважати втрату Херсону такою ж катастрофою. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков, у якого журналісти запитали, як російське керівництво реагує на втрату Росією тих населених пунктів, які нібито були інкорпоровані до складу Російської Федерації після фейкових референдумів, сказав, що тут особливо нема чого турбуватися. Всі міста, які Росія оголосила територію Російської Федерації, будуть повернуті і очищені від українців. Так можна було зрозуміти слова прес-секретаря російського президента. І ті ж самі слова можуть звучати після поразки під Херсоном. Зараз Херсон втрачений, але ми обов'язково його повернемо, немає ніяких сумнівів в цьому. І потрібно просто провести ще більш активну мобілізацію, набрати ще більшу кількість людей, які будуть очищати так звану російську територію від українських окупантів. Також очевидним є і той факт, що стратегічно важливим для Володимира Путіна є сьогодні утримання двох об'єктів. Перший з цих об'єктів вже привласнений Російською Федерацією – це Запорізька АЕС. За допомогою контролю над цією атомною електростанцією Путін буде намагатися позбавити України великої частини енергетичних запасів вже цією зимою, на яку він запланував тотальне знищення української інфраструктури. А щодо півдня України, тут для Володимира Путіна є стратегічно важливим утримання контролю над Новою Каховкою, набагато більш важливим для Путіна містом, ніж Херсон, тому що Нова Каховка – це ключ до водопостачання Криму. Не дуже освічений диктатор 2014 року не усвідомлював, що без Кримського каналу на окупований ним півострів очікує економічна деградація, що Крим до каналу і Крим після каналу – це дві різні території, що збільшення населення Криму саме в епоху перебування Криму в складі радянської України, а потім незалежної української держави, базується на водних ресурсах.
що ніяк не можна замінити жодним Кримським мостом. І от коли Путін усвідомив це, до речі, для такого простого висновку російському президенту та його найближчому малоосвіченому оточенню потрібно було кілька років, було ухвалено рішення окупувати Херсонщину, що стало також вагомою метою цієї війни, яку російський диктатор розпочав проти української держави у лютому цього року. Таким чином, можна бути впевненим, що за Енергодар і за Нову Каховку російські окупанти будуть битися як за міста, які стратегічно важливі для російського президента Володимира Путіна. Хоча ніхто не сказав, що те, що важливо для Путіна та його банди, не може бути звільнено українськими військами. Тепер ми принаймні знаємо. Звільнення Енергодару – це ключ до подальшого звільнення Донбасу. А звільнення Нової Каховки – це дорога до звільнення Криму, до очищення півострову від російських окупантів і ліквідації Чорноморського флоту Російської Федерації, цього мерзенного окупаційного контингенту, який рано чи пізно має піти на дно. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам у розвитку цих проєктів. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Бажаю вам мира і перемоги. Хай щастить!